Чернігів, Красна площа. 8:55. Поліцейські перекривають дорогу. О 9:00 має розпочатися хвилина мовчання. Сюди сходяться чернігівці. Так у День захисників і захисниць вшановують пам'ять полеглих бійців.
Кожний рік я приходжу в цей день віддати шану всім загиблим, побажати здоров'я, хто зараз нас захищає. І щоб бачили діти, бачили люди і приєднувались до нас, і пам'ятали, дякуючи кому ми зараз живемо, працюємо і навчаємось.
Кожен день, кожну хвилину. Кожен українець повинен пам'ятати, чим дістається ця свобода.
80 оберігів для захисників зробила громадська організація «Єдина родина Чернігівщини».
Тут не тільки ангел-охоронець, а також молитва, щоб Бог їх беріг, щоб вони захищали нашу Україну і були під нашою і Божою опікою.
Напередодні виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако звернувся до містян з проханням в цю хвилину зупинитися і згадати тих, хто віддав життя за Україну. Також він повідомив, що о 9:00 у Чернігові зупиниться весь громадський транспорт. Це перехрестя вулиці Героїв Чорнобиля і проспекту Миру. О 9 ранку тут транспорт не зупинявся.
Я тролейбусом їхала.
Угу. А тролейбус не зупинявся?
Ні.
А можливо, якесь було оголошення всередині тролейбуса?
Ні, не було.
Також на Красній площі цього дня рідні та близькі загиблих встановили прапорці пам'яті. Аня Крилова, Валерій Циркун, Алла Бєдна, Олексій Жирнов. Суспільне новини Чернігів.